Всім привіт! І сьогодні ми традиційно з рубрикою «Відповіді на питання від наших клієнтів».
Так, погнали.
Буде перше питання. У мене вже є Instagram і сайт. Навіщо мені мобільний додаток?
Якщо ти не плануєш розвивати свій бізнес і вивод- не виводити його на інший рівень, то тобі мобільний додаток точно не потрібен. Но якщо ти підприємець і ти ж все ж таки відкривав свій бізнес для того, щоб масштабуватися, рости, а не просто доказати сусіду, що ти круче, то тоді мобільний додаток – це той інструмент, в якому ти точно будеш збирати клієнтську базу і працювати з своїми постійними клієнтами.
Угу. Я хотіла би сюди додати, що дуже класно мати всі рекламні канали, інструменти, але потрібно розуміти, що базу потрібно зводити в якийсь один інструмент, а не мати в Instagram, на сайті, в Телеграмі, Вайбері чи ще десь. Це ваш інструмент, де ви маєте робити повторні продажі.
Ну і не класти яйця в одну корзину, як кажуть.
<laughs> Це точно. Окей. Я боюся, що клієнти не будуть завантажувати додаток. Як ви вирішуєте це питання?
Ну, по-перше, ми це питання не вирішуємо, це вирішує питання бізнес, адже додаток роз- розрахований саме безпосередньо на роботу з постійними клієнтами.
Мгм.
І якщо ти задасиш питання своїм постійним клієнтам, тобі було б зручно бачити нас в Instagram, шукати серед кількості наших фотографій чи на сайті е, наші товари, клієнти сказали: та ну, я, мені проще щось, якийсь мати інструмент, де я відкрила і подивилася і зразу замовила.
Мгм.
Тому додаток – це фактично інструмент саме для повторних клієнтів, до клієнтів постійних, які роблять повторні замовлення в твоєму бізнесі.
Мгм. Ти недавно розказував про ситуацію, відвізуалізовував процес саме про те, як зав-, от, наприклад, клієнти з Instagram, як вони завантажують. Перша покупка не буде, ну, може бути і в Instagram, але ситуація в тому, уявіть, ви заходите в Instagram, напишіть ціну в Дірект, подивіться каталог, а які розміри, а то, а сьо. От, і вже пророблюєте якийсь певний процес роботи з клієнтом. А далі що? Далі вам потрібно його завести в інструмент, де є зручний каталог, вся палітра, е, там, розмірів, кольорів і опису. І все, і далі просто оформити замовлення і по-, погнали. І ви вже в телефоні клієнта.
Да? Да.
Окей. У мене вже є база клієнтів у C R M. Чим ваш сервіс кращий?
Ну, по-перше, то, що в тебе база в C R M, це не значить, що ти з нею працюєш.
Угу.
Це все одно можна сказати, що в мене є база в записному, ну, в телефоні, але толку з тої бази, якщо ти з нею ніколи не працював.
Угу.
А от, а задача додатку якраз заключається в тому, що коли ти відправляєш пуш-розсилки, то ти відправляєш їх всій своїй базі. Відповідно, ти прогріваєш відразу всю базу, а не тільки ту, до якої може доторкнутися твій менеджер, який сьогодні в настроєнні дзвонити, чи не в настроєнні дзвонити.
Угу. Ну, ще раз, в базі C R M, н-, е, верніше, в C R M не можна з базою працювати, тільки якщо менеджер починає дзвонити. Це різне. Так, далі. Окей. Е, що конкретно я отримую на виході? Є реальні кейси з цифрами?
Є реальні кейси не з цифрами, а є реальні кейси від наших клієнтів, які можна подивитися на нашому YouTube-каналі, на моєму YouTube-каналі. Е, точні цифри, які говорять наші клієнти, це збільшення середнього чеку на двадцять п'ять відсотків, це збільшення...
Угу. Від, від двадцяти від
Що, що? Від двадцяти п'яти відсотків збільшення середнього чеку. За рахунок того, що клієнти бачать усю, усі товари і можуть це спокійно замовляти.
Угу.
Друге, що дуже важливо, що коли досягає певна критична точка в додатку клієнтів, вони швидко починають замовляти. І не потрібно витрачати той дорогоцінний час.
Угу.
І деякі наші клієнти економлять до одного дня, як показує практика, на взаємодії зі своїми клієнтами.
Угу. А як я зрозумію, що додаток працює і приносить повторні продажі?
Якщо на твоєму банківському рахунку появляються гроші, то я думаю, що працює не тільки додаток, а взагалі класно, коли у вас працює комплексно бізнес. Тому що додаток – це один із інструментів вашого бізнесу.
Угу.
І не думати, що мобільний додаток – це кнопка бабло.
Угу.
Ні, це проміжа, проміжна кнопка до бабла. Тому, коли у вас працює вся система, це і є кнопка бабло.
Угу. А ще я б хотіла задати питання на рахунок того, що часто клієнти кажуть про те, що ой, мені не зараз, давайте після війни.
Ну, не зараз, то не зараз. Що ж зробиш? Значить, будуть ті клієнти, яким зараз, і після війни вони вас упереджати будуть в рази дальше, ніж те, що у вас зараз.
Мгм.
Тому думати, де ви будете після війни, потрібно думати вже зараз.
Да, тому що зараз важко, але, е, процеси психологічні, структурні, е, оргструктурні, да, які проходить бізнес в цей час, вони дуже сильно скріплюються, вибудовуються і так далі. І той бізнес, який захоче заходити на ринок після війни, це буде дуже-дуже важко і не факт, що буде дуже результативно. А саме зараз це...
Мені знаєш, що здається, що чому бізнес хоче відкласти цей процес, чому ми хочемо після чогось?
М.
Перше, це не брати на себе зараз відповідальність за ті, за ті результати, які в тебе є зараз у твоєму житті, в твоєму бізнесі, з твоїми співробітниками.
Мгм.
Друге, це те, що коли ти залишаєшся з додатком, ну, як в нас думають часто, да, клієнти, що от я почну працювати з додатком і все, я з ним один на один. Ні. SalesBox працює по-іншому. Ми працюємо в форматі того, що ми ведемо бізнес до результату, і ми єдина компанія в Україні, яка налаштована на результати наших клієнтів, навіть не на наші результати. Тільки коли успішні клієнти, успішні ми. І коли ви так будете думати, будь-який ваш початок вашого бізнесу буде набагато легше робитись.
А щось відкладене на потім, це значить ніколи.
Да.
І все.
Клієнтам реально потрібен кешбек чи просто додаткові витрати для бізнесу?
По-перше, кешбек – це не є витратами для бізнесу, тому що це віртуальні гроші, які ви не віддали клієнту вже.
Чи це? Мгм.
А чи клієнту він необхідний? Звісно, необхідний, тому що кешбек, як показує наш досвід, він повертає клієнта до вас знову і знову.
Мгм. Тому що це така як свого роду психологічна гра в гроші, коли у вас вони накопичуються на балансі. У нас бувають клієнти навіть, ну, скажімо так чесно, жмуться а, дати більший кешбек, підвищений, тому що думають, що це реальні кошти. По-перше, ви не даєте знижку. Знижка, ми проти знижок, до речі, тому що це гроші, які лишилися у клієнта в кармані, а не у вас у бізнесі. А кешбек – це віртуальні гроші, які він прийде, все одно буде робити покупку і буде купувати у вас. А це якась різниця. Навіть на покупку, яку він, м, до прикладу, там, на, на тисячу гривень купив у вас, дайте йому тисячу бонусу, тому що це буде його додатково стимулювати, не видалити додаток. А в пот-, а потратити він з цієї тисячі зможе там стільки, скільки би ви знижки, до прикладу, би йому дали.
Ну, давай ще додамо, що, напевно, кешбек – це є інструмент утримання клієнтів у вашому бізнесі.
Угу. Да. Скільки я можу заробити в, на одному постійному клієнтові? Є формула чи приклад?
Да, формула називається L T V. Це кількість грошей, які вам клієнт приносить вашому бізнесу за весь період роботи з вами. Мінус затрати на при-, залучення даного клієнта. Але, як правило, у нас ніхто не рахує за затрати на залучення клієнта. І думаю, що будь-який маркетинговий інструмент, Instagram, там м- маркетплейси – це безкоштовні клієнти.
Угу.
Ніфіга, ви за них дуже багато платите. Коли ви починаєте зарахувати, кожна робота з постійним клієнтом – це неабиякі плюси у вашому бізнесі.
Ви порахуйте просто один раз, скільки вам коштує залучити одного клієнта, які це гроші. І уявіть, що ви кожен раз платите рекламному каналу за залучення одного і того самого клієнта, не маючи інструменту, де ви можете робити йому повторні продажі. Просто порахуйте.
Навіть, навіть якщо він вже в вашій базі і в вашій сі ар ем-системі, ви все одно їм платите.
Да? Чи підійде ваш сервіс маленьким бізнесам, чи це більше для великих магазинів?
Я за те, що будь-який бізнес, якого є маломайська база клієнтів, уже може з нами співпрацювати. У нас для цього є всі умови, щоб стартувати з нами роботу. Тому записуйтесь на консультацію, і ми вам все покажемо.
Слухайте, давайте вообще розділимо, е, безпосередньо поняття маленький бізнес. Маленький бізнес – це скільки? Це який?
Давай говорити від, відверто. В Україні маленький бізнес – це п'ять, д-, одна людина – п'ять людей, середній бізнес – це там десять-двадцять людей чи двадцять-п'ятдесят людей.
Да. Угу.
В Америці маленький бізнес – двісті людей. Тому не треба міряти маленький, ви всі нанобізнес. І ваш мар-, маркет – це нано, нано, нано захвачена територія. Тому думайте, як його просто масштабувати, а ми вам в цьому поможемо.
Ми теж маленький бізнес, так що і ви, як і ви. Так що ми підходимо, в принципі, всім.
Так.
Тому так, записуйтесь на консультацію, і ми вам всім покажемо, і як ми можемо бути вам корисні.